Добрий день. Під час свого послання до федеральних зборів двадцять дев'ятого лютого російський диктатор Володимир Путін пригрозив трагічними наслідками країнам, які наважаться відправити в Україну своїх військових. Пряма мова російського диктатора. Заговорило про можливість відправки в Україну натівських військових контингентів. Але ми пам'ятаємо долю тих, хто відправляв колись свої контингенти на території нашої країни. Але тепер наслідки для можливих інтервентів будуть набагато трагічнішими. Вони мають розуміти, що у нас теж є зброя, яка може вражати цілі на їхній території. Ну, про зброю ми сьогодні говорити не будемо, як і, власне, не будемо звертати уваги на висловлювання російського диктатора з приводу того, що контингенти направляли на території нашої країни. Україна не є територією Російської Федерації. Загарбані Росією українські території є тимчасово окуповані. Вони будуть повернуті рано чи пізно, але скорше за все рано. Але менше з тим. Варто говорити про те, що подібні заяви російського диктатора прозвучали після заяв президента Франції Еммануеля Макрона щодо можливості відправки військового контингента в Україну. Нагадаю, днями президент Франції Еммануель Макрон заявив про те, що НАТО може відправити в Україну військовий контингент. Але, додав французький лідер, поки що з цього питання начебто немає консенсусу. І після того ми побачили чисельні заяви провідних західних політиків з приводу того, що їх країни не готові направляти в Україну військові контингенти. Але, на мою думку, ця заява з'явилася не просто так. Це потужний сигнал, перш за все, військово-політичному керівництву Російської Федерації. І не випадково, товариство, подібна нервова реакція російського диктатора на заяви французького президента. А, власне, цей сигнал може означати наступне. Європа аж ніяк не втомилася від українського питання, ба більше того, готова нарощувати військово-технічну і макроекономічну допомогу нашій країні. І є конкретні приклади цього. Це і створення відповідної коаліції щодо передачі Україні ракет середньої і дальньої радіусу дії, плюс відповідні заяви щодо створення, і не тільки заяви товариства, але й конкретні дії щодо створення коаліції дронів. І варто говорити про те, що <clears throat> Подібні заяви ґрунтуються не на порожньому місці. Тут варто зазначити, що останніми тижнями в Європі заговорили про можливість безпосереднього військового конфлікту з країною-окупантом, тобто Російською Федерацією. І вже безпосередньо про військовий конфлікт між країнами НАТО і, відповідно, країною-окупанта. До того ж, Угорщина днями, шановне товариство, ратифікувала заяву Швеції на вступ до Альянсу. Інше питання, що наразі Угорщина почала знову грати свої дипломатичні ігри і не передала відповідні документи і візит шведської, шведського представника в Сполучені Штати, він наразі скасований. Угорська сторона пояснює це тим, що начебто в країні відбувається е, зміна влади. Замість старого президента, який пішов у відставку за звинуваченням чи то причетністю до педофільського скандалу, е, призначено нового президента. Але менше з тим, у відповідь навіть на це рішення і ратифікацію Угорщини питання щодо вступу Швеції у НАТО досить несподівано і, відповідно, очікувано, хоча чому несподівано, очікувано прореагувало посольство Росії у Стокгольмі, яке опублікувало заяву, де вони від імені Російської Федерації обіцяють вживати контрзаходів політичного та військово-технічного характеру з метою мінімізації загроз своїй національній безпеці. Ну і давайте подивимося, як, власне, злякалися країни НАТО таких войовничих заяв з боку російських дипломатів. Наразі військові тринадцяти країн-членів і партнерів НАТО готуються для проведення масштабних військових навчань, які відбудуться, будуть проходити з третього по чотирнадцяте березня. І, власне, проходити вони будуть на території Норвегії, Фінляндії і, шановне товариство, Швеції. У них візьмуть участь понад двадцять тисяч військовослужбовців. А це і є дзеркальною відповіді на погрози російських дипломатів на адресу Швеції. Крім того, нагадаю, наразі на території Європи проходять найбільші масштабні навчання країн НАТО за участі дев'яноста тисяч особового складу. Це безпрецедентні за своєю кількістю військові навчання, найбільші після закінчення холодної війни. Аналогічні військові навчання відбувалися у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, і тоді у цих навчаннях брало участь приблизно до ста тисяч особового складу.
Тобто Російській Федерації чітко дали зрозуміти, хочете ескалації на кордонах НАТО або виношуєте плани щодо безпосереднього вторгнення на територію однієї з країн НАТО, ви отримаєте більш ніж адекватну відповідь. І тут можна вже стверджувати, що Захід переходить до думки, що з Росією так чи інакше, але прийдеться воювати. Давайте подивимося останні заяви того ж Макрона, заяви німецької сторони, заяви навіть Угорщини про те, що вони не хочуть бачити спільних кордонів з Російською Федерацією. А відповідно, це зміна риторики навіть угорської сторони, ключового партнера Путіна в Європі. Орбан чітко дає зрозуміти, що не розглядає можливість військової поразки України, бо у разі поразки якраз і будуть спільні кордони між Російською імперією і Угорщиною. А Угорщина прекрасно пам'ятає е, е, свою власну історію. Крім того, давайте говорити про те, що е, ще одним важливим моментом є те, що коли Макрон, а фактично вся європейська співдружність заявила про можливість відправлення військового контингенту, бо Франція є другою країною Євросоюзу і однією з найвпливовіших держав Старого світу, то це, відповідно, була думка не тільки самого Макрона. Це досить показово, якщо проаналізувати усю попередню співпрацю нашої держави з західними партнерами. До цього Захід, до речі, неодноразово наголошував на тому, що військова допомога у вигляді техніки, зброї чи боєприпасів надається на прохання української сторони на, зася... на засіданнях Рамштайну. Пам'ятаєте, теж про це говорилося. Мовляв, маємо ті чи інші запити з боку військового керівництва України і намагаємося втілити їх у життя. Але щодо військ НАТО, сама е, е, Україна ніколи не робила подібних заяв. Ще в дві тисячі двадцять другому році мусувалася тема щодо можливих так званих блакитних шоломів О О Н. Але вона дуже швидко відійшла в минуле через фактичну недієздатність цієї організації після порушення Росії основ міжнародного права, на яких і стоїть, власне, сучасний світ.
Тож виходить, що Еммануель Макрон сам з власної ініціативи заговорив настільки різко, настільки грізно у бік Росії. До речі, той самий Макрон, який ще у дві тисячі двадцять другому році найбільше серед усіх європейських лідерів намагався поговорити з Володимиром Путіним і, пам'ятаєте, намагався подивитися йому в очі. Що він там хотів побачити, це відомо тільки Макрону. Але досить показова зміна риторики саме президента Франції, який до останнього часу позиціонував себе ледь не голубом миру. А це означає, що тема можливої допомоги України, вона все ж таки циркулює і обговорюється в колах європейських лідерів. І те, як Макрон подав цю інформацію, він натякає Володимиру Путіну, перш за все, на те, що це тільки позиція окремих країн НАТО не дозволила відповідно втілитися цьому сценарію у життя. Вже після гучних заяв інших членів НАТО, ви пам'ятаєте заяву Макрона, коли він вийшов і сказав, ця тема має бути на повістці дня, вона має бути постійно обговорюватися. І варто говорити, що ця позиція НАТО, а я нагадаю, рішення там приймається виключно колегіально, це позиція станом на кінець лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Мовиться про неможливість відправки військового контингенту країн НАТО безпосередньо в Україні. Але надалі ситуація може змінитися. І свідченням е, того є заяви, е, <clears throat> наприклад, генерального секретаря ООН Єнса Столтенберга, який заявив про те, що будь-яке рішення про введення військ від імені НАТО вимагатиме одностайної підтримки всіх членів Альянсу. Те, про що я говорив. Але Столтенберг зауважив, що натомість індивідуальні рішення окремих країн такої згоди не потребують. І тут, товариство, я нагадую вам ті події останнього тижня, а саме підписання двосторонніх договорів про не гарантії безпеки, а зобов'язання з низкою провідних європейських країн. Причому не тільки європейських. Такий договір підписаний з Канадою. А я нагадаю, подібні договори двосторонні, шановне товариство, підписані з Францією, Італією, Великою Британією, Німеччиною, Канадою. І наразі ще декілька країн готуються підписати подібний характер договорів з українською стороною. Так ось про що говорить Столтенберг, що рішення окремих членів НАТО такої згоди не потребує. Якщо візьмемо до уваги, що, наприклад, Франція вирішить відправити свій контингент, то це буде рішення виключно французького уряду. І воно не потребує узгодження всього блоку НАТО. А ми прекрасно розуміємо, що Угорщина, умовна Угорщина, може рано чи пізно заблокувати подібні рішення блоку НАТО. От, власне, цим і продиктовано укладання двосторонніх угод між Україною і низкою провідних країн, які складають кістяк, скелет сам блоку НАТО. Крім того, це чіткий військово-політичний сигнал Кремлю. Бо Росія довгий час тішилася, що може тримати Європу під контролем, чи то на економічному гачку за рахунок енергоресурсів, чи то, відповідно, політичним або військовим тиском. Те, що наразі Путін намагається демонструвати, залякати країни Європи щодо реалізації можливого сценарію військового вторгнення безпосередньо на територію однієї з країн НАТО. Під ударом, скоріше за все, опиняться або Польща, або, відповідно, низка балтійських країн. Тому Захід продемонстрував чіткий сигнал Російській Федерації. Хочете загострення? Ви її отримаєте. Хочете говорити з нами з позиції сили? З нами така позиція не пройде. І Путін це зрозумів. Саме цим продиктована заява під час його виступу, де він знову намагається підвищити ставки щодо можливого ядерного протистояння. Але, як то кажуть, це вже спроба застрибнути в останній вагон. Потяг вже пішов. І причому потяг набирає швидкість. Ми з вами, шановне товариство, аналізуємо події, віримо Збройним силам України і тримаємо стрій. Все буде Україна. Ми того варті.